Колеги та друзі, вітаю! Сьогодні хотілося поділитися з вами новинкою, яка тепер прикрашає полиці наших магазинів, а саме біле напівсухе вино Julien Riehl з чудового сорту винограду Gewurztraminer, що було створено в Ельзасі на сході Франції. Круті схили, велика кількість сонячного світла надають вирощеному в Ельзасі винограду свіжість, інтенсивність та чистоту смаку, які, в принципі, прослідковуються у винах. Аромат вина розкривається чудовими нотами квітів, до прикладу, це може бути жовтий тюльпан, також нотами тропічних фруктів, лічі, нектарин, а також липовий мед. Можливо, у вас виникло питання, а щодо смаку? Зараз я вам розповім. Чудовий оксамитовий смак з чітким балансом. Буде присутня також кислинка у даній позиції, а також приємні ноти кумквату, груші, персику, дині, а також білої малини. Всім до зустрічі!